Бактеріальний біокомп'ютер, проказа омолоджує печінку, дистанційна освіта на інтернеті речей. Привіт, це апдейт номер 3. Я читаю найцікавіші свіжі наукові публікації і розказую вам, що до чого. Сьогодні ви дізнаєтесь, що спільного між синтетичною біологією і штучним інтелектом, чому проказа омолоджує печінку і якою може бути онлайн-освіта, якщо вона працюватиме на базі інтернету речей. Почнемо. Синтетична біологія – відносно молода і доволі амбітна галузь науки. Якщо класична або аналітична біологія намагається зрозуміти, як працює природа, то синтетична має на меті буквально конструювати живі організми з нуля, де ново. Ну а поки це не вдається, принаймні будувати різні схиблені штуки, у гарному сенсі, із живих компонентів. Тобто, якщо аналітичний біолог – це дитина, котра розбирає годинник, аби зрозуміти, що ж там всередині крутить стрілки, то синтетичний біолог годинник уже розібрав і намагається скласти з усіх тих коліщаток і пружин, ну, скажімо, іграшковий автомобільчик. І ця метафора не така вже й далека від істини. Синтетична біологія реально будує живі пристрої. Зараз поясню. За великим рахунком, ця історія почалася у 2000 році, коли Майкл Еловіц та Станіслас Ліблер з Прінстонського університету побудували те, що вони назвали репресилятор. Назва походить від слів репресор та осцилятор. Репресор – це такий білок, органічна молекула, котра немовби заклеює певну діляночку ДНК чи РНК, таким чином блокуючи конкретний ген. А осцилятор – це щось, що задає ритм, як маятник. Тік-так. Осцилятор є, наприклад, у вашому наручному годиннику. Отже, вчені з Прінстону побудували хитрий осцилятор всередині живих бактерій E. coli, тобто кишкової палички. До генетичного коду бактерій додали три гени, кожен з яких кодував по репресору. Ген А блокував ген Б, ген Б блокував ген С, і, як ви вже здогадалися, ген С блокував ген А. Така собі каруселька. І крутиться вона завдяки тому, що потрібні біомолекулярні процеси тривають в визначений час. Скажімо, стартовий стан клітини, ген С активний, і клітина виробила певну кількість репресорів гену А. Ген А заблокований, а це означає, що репресорів, котрі кодують ген А, ще немає, і ген Б розблокований. Тож клітина будує репресори з гену Б, блокуючи ген С. І коли репресори, котрі блокують ген А, з часом розкладаються, це триває хвилини, ген А знову починає працювати і цикл продовжується. Коли активується ген С, бактерія починає світитися зеленим, завдяки чому можна спостерігати осциляцію. Ця історія була у 2000 році, і репресилятор мав деякі баги. Наприклад, коли бактерія пару разів ділилася, осциляція порушувалася. На додачу синхронізувати бактерії між собою, щоб романтично блимала уся колонія, теж не вдавалося. Перемотуємо на рік 2022.
Зараз робота синтетичного біолога стала ще більше нагадувати роботу інженера-електронщика або навіть програміста. Зокрема, у 2003-му було започатковано відкриту онлайн-бібліотеку, котра на сьогодні налічує понад 20 тисяч перевірених і готових до використання генетичних модулів. Хочете, щоб ваш живий прилад світився жовтим, червоним, синім? Будь ласка. Хочете банановий запах, здатність вбивати інші бактерії? Будь ласка. Хочете забезпечити рух бактерій в напрямку певних хімічних сполук, сигналізацію між бактеріями? На все є компоненти. Називаються такі компоненти біоцеглинками – biobricks, і їх можна замовляти для вашої лабораторії онлайн. Ви можете проєктувати потрібні функції так само, як це роблять з електронними схемами, за допомогою спеціального програмного забезпечення, і отримувати на виході ДНК-послідовність, яку можна роздрукувати на ДНК-принтері, а потім ввести у бактерії. Коли я читав матеріали по синтетичній біології, до певного моменту мене мучило питання: навіщо це все? Для чого будувати обчислювальні схеми в живих клітинах? А справа в тому, що без будь-якої синтетичної біології у клітинах безупинно працює ціла мережа регуляторних процесів, коли у відповідь на певний сигнал запускається ланцюжок подій, який змінює стан клітини. Простий приклад. Збільшення рівня цукру за межами клітини дріжджів вмикає ген, котрий виробляє ензими, біологічні каталізатори, для переробки цукру в алкоголь. Ось це візуалізація регуляторних процесів бактерій E. coli. Ці регуляторні процеси можна пояснювати і проєктувати, використовуючи абстракцію електронних схем, у котрих є input, вхідний сигнал, його обробка і output, якийсь вихідний результат. Так от, якщо ми хочемо додати в клітину якийсь свій процес, ми мусимо продумати обчислювальну схему. Більшість таких схем у синтетичній біології побудовані за принципами цифрових комп'ютерів. Цифровими digital називають комп'ютери, у яких вся інформація кодується за допомогою нулів та одиничок. В електроніці 0 – це електрична напруга нижче певного заданого порогу. Тобто нижче маємо 0, вище одиниця. У синтетичній біології замість електричної напруги, як ми вже бачили на прикладі репресилятора, для кодування нуля та одиниці використовується концентрація різних органічних молекул. За принципами цифрового комп'ютера працює ваш смартфон, ноутбук і, власне, будь-який сучасний електронний гаджет. Автори статті, яку я для вас прочитав, побудували в бактеріях інакший тип комп'ютера – аналоговий. Аналоговий комп'ютер працює не з двома фіксованими значеннями, а й з діапазонами значень, потенційно нескінченними. Як стверджують вчені з Ізраїлю та Сполучених Штатів, така обчислювальна абстракція краще підходить для живих організмів. Розумієте, компоненти обчислювальної схеми В живому організмі не зафіксовані у певних місцях на платі, вони плавають у густому супі молекул, котрі невпорядковано стикаються між собою. Тому у таких схемах, як кажуть синтетичні біологи, є багато шуму. І для цифрових схем це означає, що одиничка мусить мати ось цей самий поріг, який відділяє її від нулика, вищий за рівень шуму. На додачу до чутливості до шуму, цифрові комп'ютери за своєю суттю вимагають більшого числа елементів, а отже і більше ресурсів у клітині. Для того, аби подолати ці обмеження, вчені побудували всередині бактерій аналогову штучну нейронну мережу. Звучить просто капець. Штучні нейронні мережі – це особливі комп'ютерні алгоритми, завдяки яким ми маємо те, що зараз називають штучним інтелектом. І синтетичним біологам вдалося з мінімального набору елементів отримати схему, котра може не просто вмикати і вимикати певний ген, а поступенево регулювати виробництво продукту гену у відповідь на зміну декількох вхідних параметрів. А це вже може стати у нагоді, наприклад, для програмування імунотерапії раку. Коли мова йде про маніпуляції з імунною реакцією, дуже важливо не переборщити, бо так званий цитокіновий шторм цілком може позбавити людину життя. Розробка дослідників з Хайфи та Массачусетсу дозволить збуджувати імунітет пропорційно до зареєстрованого живою обчислювальною схемою рівня ракових біомаркерів, в тому числі реагуючи на низькі значення, котрі були б нижче порогу шуму для цифрової схеми. Як на мене, такий приклад інтеграції науки та інженерії – то щось просто захмарне. Друзі, не забудьте поставити лайк. Робота над кожним випуском вимагає багато часу, і якщо ви хочете підтримати оригінальний контент про науку і технології українською, зробіть свій внесок вподобайкою і підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Наперед вдячний. А синтетичні біологи мають бути безмежно вдячними бактерії E. coli. Завдяки простоті її експлуатації і тому, наскільки вона легко приймає чужий генетичний код, власне, і стали можливими усі ті розробки, про які я говорив раніше. Герой наступної публікації, мікобактерія лепре, зовсім не такий податливий. Цю бактерію вирощувати в пробірках іще не навчилися, тому що мікобактерія лепре, як і віруси, не може розмножуватись без клітини господаря. Однак саме ця особливість і виявилася золотим ключиком до регенерації печінки. Ключиком, котрий знайшли вчені із Шотландії та Сполучених Штатів. Справа в тому, що мікобактерія лепре розвивається дуже повільно, ділиться лише раз на 2 тижні. Для порівняння, наш улюблений E. coli кожні 20 хвилин.
Через цю неквапливість перші симптоми прокази у людини можуть з'явитися від 9 місяців до 20 років з моменту зараження. Щоб вижити у такому довгому марафоні, мікобактерія лепри спочатку, як добрий господар, облаштовує своє середовище. І робить вона це, перепрограмовуючи тканини, у які потрапляє. Як саме це відбувається, до кінця не зрозуміло, але результат відомий. Заражена тканина починає рости і відновлюватись. Знаючи цю здатність патогена, вчені вирішили спробувати інфікувати орган, у якому мікобактерія лепри зазвичай не знаходять – печінку. Заражали дев'ятисмугових броненосців, це одна з небагатьох живих істот, окрім людини, у якій може рости патоген. Результат? Печінка броненосців не просто росла, але й омолоджувалася. До слова, старіюча печінка так чи інакше впливає на роботу усього організму, а відновлюватись може лише до певної міри, наприклад, відбудовуючи тканини від хронічного запалення. За такого відновлення на самому органі лишаються шрами. Те, що робить мікобактерія лепри, виглядає набагато краще. Збільшена здорова печінка, жодних шрамів і ніяких ознак злоякісних пухлин. На даний час ріст ракових клітин – головна проблема експериментів з програмуванням відновлення тканин. Мікобактерія лепри якимось чином захищає своє середовище і від раку. Звісно, ніхто не буде заражати людей з хронічними хворобами печінки проказою. Але якщо наступні дослідження розшифрують усі деталі регуляторних процесів, котрі запускає патоген, якщо вдасться побудувати схему цих процесів, це дасть змогу рятувати не лише людей з хронічними хворобами, але й тих, для кого наразі є лише одна надія вижити – пересадка цілого органу. І, власне, якщо ми навчимося у мікобактерії лепри омолоджувати тканини, це дозволить продовжувати життя. До речі, коли я пригадую життя за часів локдаунів, для мене особисто один з найгірших спогадів – це провал дистанційного навчання, який я спостерігав у себе вдома на своїх дітях. На мою думку, дистанційне навчання має свої унікальні переваги, але, як то кажуть, його треба правильно готувати. Цікавий приклад у цьому сенсі пропонують дослідники з Університету Каліфорнії в Санта-Крус. У своєму препринті вони описали досвід проведення дистанційного навчання з експериментальної біології для старшокласників і студентів перших курсів з 6 різних країн. Знаєте, я вважаю, що школа, особливо старші класи, це фабрика по знищенню інтересу до науки. Тому що здебільшого учні займаються відтворенням того, що вже зроблено кимось і описано в підручнику. А це не те, що не передає дух наукового пошуку, це Просто щось абсолютно протилежне. Так от, автори нашого препринту побудували свій курс з точки зору дослідника. Ви дослідник, висуваєте гіпотезу, ставите експеримент, збираєте дані, аналізуєте, робите висновки. В публікації описано два різних проекти. У першому учасникам потрібно було досліджувати вплив різних хімікатів на ембріони акваріумних рибок, в другому – вплив різних ліків на клітини нейробластоми. Це такий тип ракових клітин, який вражає нервові тканини. А тепер, власне, найцікавіше. Експерименти відбувалися віддалено, і учасники могли спостерігати за ними 24/7 через інтернет. Для цього розробники проєкту збудували два типи IoT-пристроїв. Перший вони назвали пікроскоп. Це ось така штука. Вона робить фотографії зразків і викладає їх на спеціальний веб-сайт. Так, до речі, астрономи працюють з телескопами. Другий прилад – стрімоскоп. Дозволяє стежити за зразками в режимі реального часу через YouTube Stream. Краса! Дистанційне навчання здорової людини. До речі, Cloud-лабораторії з уже складнішим і набагато більш дорогим обладнанням, котрим ви, однак, теж керуєте через інтернет, існують уже зараз. На жаль, такі лабораторії наразі недоступні для фізичних осіб, наприклад, для ентузіастів біохакінгу. Але зрештою, колись і поняття «персональний комп'ютер» теж мало хто сприймав всерйоз. Як на вашу думку, дистант – це нові нерозкриті можливості чи просто марнування часу? Напишіть в коментарі. Ще раз хочу нагадати, ваша нагода долучитися до створення оригінального контенту про науку і технології українською – це лайк і підписка. Дякую і до наступного апдейту. І власне, якщо ми навчимося перші симптоми прокази у людини можуть з'явитися від 9 до 20 місяців років. <clears throat> Назва походить від слів репресилятор та репресилятор.